Вітаю, друзі! двадцять п'яте липня двадцять четвертого року. І це я показую вам неперевершений Сатурн, інжирний персик. Кожен рік він отак радує мене отакою красотою. Оце я заліз всередину дерева. Який тут стоїть аромат, друзі, аби можна було передати. Тричі нормований, перенормований і все одно перегружений і все одно тяне, тягне цю нагрузку, як тягова конячка. Кожен рік він з таким урожаєм. Я показую, це можна подивитися на каналі. Кожна гілочка загружена оцією красотою.
Бізнесу на Радіо. Сьогоднішній наш випуск буде присвячений компанії три D C E O і засновниця цієї компанії Інна Фурман буде розповідати нам про бізнес, а нам це мені, ведучій громадського радіо Анастасії Багаліці і моїй чудовій співведучій
Кожен рік отак дивлюсь, я дух захватує від цієї красоти, від цього аромату.
Традиційно на початку ми завжди просимо розказати.
Зараз буду починати виборочно рвати. Тут вже є і м'які, а потрібно виривати технічної зрілості. Дуже смачний, безпроблемний сорт. А тут світкап поряд. Ну тут іще в мене ж друге дерево Сатурна. Ніяких проблем з ним немає. А це світкап теж на підході. Що один, що другий сорт. Не нарадуюсь я на них.
І хоч він і слабо пронормований, і не дуже крупний, но в цього сорта розмір не має значення, друзі. Хоч і дрібний, а буде солодкий. Ой, яка краса.
Отже, для наших слухачів і слухачок, компанія три D U два – це компанія, яка займається три де-будівництвом за допомогою три де принтеру. Ваша компанія
З любої сторони зайди.
місію ви прагнете здійснити буквально революцію
І добрі є шайби, а? Зараз ми його... Ого! Добряче держиться. <laughs> Самі персики, а? Сажайте, друзі, Сатурн, не пожалкуєте. Хвилинку.
Це була робота найманим працівником, чи це також було керівництво компанії?
Це при тому, що я останній раз бризкав двадцятого травня, я вже казав. Нема тут у нас можливості бризкати. Тут і ходить не дуже виходить. Хвилинку, друзі. Отак от трошки вирвав за десять хвилин. Вони коли в технічній зрілості, друзі, вони дуже добре відриваються. Отрив прекрасний, чудовий. Зараз я зважу декілька. Ну, такі от побільші, сто сорок чотири, сто п'ятдесят один, сто тридцять дев'ять. Які тут ще взяти? сто двадцять шість. Візьмемо маленький от сто двадцять три. А ну такий сто сорок один. В общем, десь від ста до ста п'ятдесяти грам. Калібр чудовий для такого <clears throat> персика інжирного. Зараз скуштуємо. Друзі, наскільки він ароматний, а? Соковитий, гляньте. Вже починають деякі переспівати. Косточка манюсінька і добре відокремлюється. Дуже соковитий. Ну і дуже смачний, я знаю. <laughs> Зараз скуштуємо. М. Цукор. Дуже смачний, друзі. Сатурн — один із найкращих інжирних персиків, які бувають. По совокупності усіх признаків. Красота, урожайність, морозостійкість, стійкість, стійкість до хвороб. Все в ньому чудово. Рекомендую. Інжирний персик Сатурн. З вами був Петрович. Відео канал Петрович Продакшн Юкрейн. Піду ще пару ящичків вирву. До побачення, друзі.